Доброго дня. Е, У мене є буквально десять питань, це займе п'ять-сім хвилин.
Добре.
А, Як сказав Віктор, нам дуже необхідно розуміти, як взагалі проходив наш проєкт та а, яку цінність він приніс для вас. Тож, е, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Е, Від одного до десяти, будь ласка, ваша оцінка.
Виконання до мовних стандартів.
Так, це до того, як ви почали з нами працювати, до розроблення чек-листа.
Е, дивіться, я вам признаю чесно, що е, у мене ще не до кінця е, запущена ця історія, і це, так, такі запитання варто задати буде там, напевно, через тижня два-три. Якраз у нас ще зараз два менеджери додасться і маркетолог, який її запустить. І тоді ми будемо цю історію пропрацьовувати. Тим паче, що ми цей проект з нуля, там не було, по факту, розмов до, без вашого мовного стандарту. Він зразу, типу, плюс-мінус йшов з ним.
Угу, добре, окей, але я все ж таки ми закінчимо цей фідбек, щоб тоді можна було порівняти те, що є на зараз, і потім через е, три тижні е, ваше враження від продукту. А, Добре, окей, тут зрозуміло. А, Друге питання. Е, Як ви оцінюєте чек-лист, е, який є на зараз, по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Від одного до десяти. Тобто це оцінка за налаштований чек-лист.
Ні, та ваші хлопці це доволі професійно зробили. Тому, ну, давайте поставимо дев'ять.
Угу. Супер, чудово. Йдемо далі. Е, Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж від одного до десяти.
Ну, там аналітика чітка, там є, аб-, там, там немає проміжних фактично, там або добре, або не добре. Ну, тому добре.
Угу. Зафіксувала собі. Добре. Е, Наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для пи- виявлення та усунення причин відмов клієнтів, звісно, якщо використовуєте саме от в такому форматі?
Та ні, то ми бачили е, в даному випадку, що менеджер не робить. Е, та й відповідно зараз працюємо над тим, щоб цей скрипт покращити і щоб менеджери, е, ну, наприклад, там зараз я собі поставив задачу прописати по тих е, фразах мовної аналітики фрази для менеджера вже готові, які він буде використовувати, щоб вони типу звучали. Ну, так, наприклад.
Угу. Угу. Супер, клас. Йдемо далі. Е, Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Теж від одного до десяти.
Ну, не можу пов-, поки що сказати, бо ми не використовуємо цей ресурс поки що на, на повну.
Угу. Добре, зафіксувала. А, наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості ва- дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів, на вашу думку?
Ну, ще не вдалося, бо і менеджерів має бути три, а поки що він один. Оце, це ще не в процесі.
Угу. Ну, а до того одного менеджера, е, чи вдалося, чи ні, і якщо так, то наскільки?
Поки що не вдалося, вони ще не вкурили. Це ще робота.
Угу. Добре, окей. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Загальне враження позитивне, все ок.
Угу. Супер. Наступне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати ка пе і менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? На майбутнє.
М, ще ні, бо не зрозуміємо до кінця, ну, як, як воно має працювати. Да? Тому ще трохи попрацюємо і тоді будемо думати.
Угу. Окей. Е, Наступне питання. Е, Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим?
Будемо зараз радитись, да, ви ще нам прайс покажете,
Угу.
будемо вирішувати.
Да, супер. Все скину після зуму. Е, І наступне питання, останнє. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти?
Ну, поки що це, напевно, оцінка сім, бо е, мені ім-, ймовірно, що це не, не для всіх типів бізнесу. Треба до кінця зрозуміти всі можливості цих дзвінків. Тому
Угу.
десь так.
Добре, окей, але все одно дякую за таку високу оцінку. Супер. Дуже вам дякую за ваш час, дякую за вашу включеність. Будемо тоді працювати далі над покращенням а, роботи ваших менеджерів і, звісно, ваших продажів.
Дякую.
Дякую. Гарного дня і до побачення.
Гарного дня. Побачення.